Відбулася позачергова сесія Білоцерківської міської ради. По-іншому, як черговим атракціоном щедрості, назвати її важко, адже було виділено величезні кошти платників податків і здебільшого для одних і тих самих комунальних підприємств, що і завжди.
Цим проектом рішення пропонується надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Тепломережа» шляхом поповнення обігових коштів в розмірі, в розмірі сім мільйонів дев'ятсот сімнадцять тисяч гривень, од-, е, дев'ятсот сімнадцять тисяч одинадцять гривень для, е, на два напрямки. Це мільйон двісті, про який щойно проголосували в програмі, е, фінансової підтримки, і шість мільйонів сімсот, е, от, сімсот сімнадцять тисяч і одинадцять гривень – це для забезпечення розрахунків з газмережами України за розподіл природного газу.
Ще одне комунальне підприємство, а саме міська служба замовника, отримала вже поворотну допомогу, яку обіцяє повернути впродовж наступного року.
Цим проектом рішення пропонується надати поворотну фінансову підтримку комунальному підприємству «Міська служба замовника» для погашення заборгованості за електроенергію всього підприємства в сумі чотири мільйони гривень. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року підприємство буде частинами повертати ці кошти до міс-, нашого бюджету.
Також з нашого бюджету буде профінансована і програма розвитку готелю «Рось». Сума вражає.
На нашу думку, має бути програма фінансової під-, безповоротної фінансової підтримки даного підприємства для того, щоб частинами можна було приводити до належного стану і мати все-таки належний готель, готель комунальної власності. Тому пропонується на дві тисячі двадцять п'ятий рік програма, загальна сума програми двадцять вісім мільйонів чотириста дев'яносто тисяч.
Далі було створено мережу тимчасових фельдшерських пунктів у селах громади. Їх буде дванадцять. На фоні виділення десятків мільйонів гривень для тепломережі і готелю «Рось» викликає дисонанс проект фінансування доступності медичних послуг для жителів села.
Відповідно до затвердженої мережі потрібно е, затвердити програму про затвердження цільової програми забезпечення діяльності та розвитку медичних пунктів тимчасового базування на двадцять п'ятий рік. Цією програмою пропонується до, для забезпечення функціонування цих пунктів е, надати, ну, про, програмі один мільйон сто вісімдесят дев'ять двісті п'ятдесят чотири тисячі.
Тобто усього лиш по майже сто тисяч на рік для роботи кожного пункту. За такого фінансування навряд чи хтось захоче там працювати і лікувати, і підтримувати будівлі у належному стані.
Рішення прийнято.
Також у Білоцерківському залі органної та камерної музики відремонтують головний інструмент – орган за майже триста сімдесят тисяч гривень.
Виконавцем цього заходу буде ліцензована фірма органного майстра Шандор Шрайнер. Було створено дефектний акт Обстежено орган і, звичайно, він має дуже багато, багато таких несправностей і корозій, які за цей час уже він зазнав.
Як зазначила очільниця фінансового управління ради пані Світлана Терещук, на усі ці заходи кошти є.
Пропонується як джерело внесення змін е, три таких е, моменти: це перевиконання загального фонду, перевиконання спеціального фонду в частині бюджету розвитку, а також перерозподіл запланованих призначень, е, е, які е, були прийняті на е, попередніх сесіях. Е,
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».